Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, інфраструктури, будівництва, транспорту та екології. На порядок денний сьогодні винесено одне питання про прийняття в комунальну власність Канівської міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги автомобіля Ford X-Max, транспортний засіб для перевезення аварійних бригад для ремонту водопровідних каналізаційних мереж та безоплатну передачу на баланс комунальному підприємству управління водопровідно-каналізаційного господарства. Доповідач по цьому питанню Наталія Єфіменко. Будь ласка.
Е, Приймаємо в комунальну власність даний транспортний засіб, який дві тисячі сьомого року випуску з відповідним номерним знаком, ідентифікаційним номером транспортного засобу. Утворюємо комісію з приймання передачі транспортного засобу. Ну і комісія здійснить передачу, складе акти приймання передачі відповідно до норм чинного законодавства.
Ну, я трошки добавлю. У нас е, наш е, директор е, ка пе У В К Г Березовий їздив на форум е, всієї України е, по е, вод- е, директора водоканалів там був. Там перед ними виступали, розказували, яку хто допомогу е, отримує. Ми розказали, наскільки нам допомагає місто Фірзен, Німеччина, які ми, які ми до- транспорт отримали і так далі. От. І е, нам запропонували е, Львів водоканал, директор, каже, з нами співпрацює теж Німеччина, е, місто назвав. Каже, якщо е, хочете, ми теж е, вас познайомимо, там є питання з е, іменно водоканалом вони допомагають. Тільки е, питання пізніше, може, ми ще й по насосах з ними попрацюємо. Тобто е, ми е, дали добро, е, що ми, ну, буде, водоканал буде з ними співпрацювати, і вони зразу ж нам запропонували машину для перевезення аварійної служби. Ця машина, е, все як е, наше управління економіки пройшли ці всі етапи, подали в міністерство, так як зараз по законодавству поти- положено. Все, ми, ми цю машину отримали. Вчора приїжджав е, німецький е, представник цієї організації, познайомився з міським головою, е, розказав, що вони можуть, як, як співпрацювати і так далі. Ну, тобто, перший етап – це машина на, для аварійної служби. Машина в хорошому стані, він її должен підвести Березовий, показати е, депутатам, що за машина. Таким чином, дякуємо всім, хто нам допомагає, всім городам, містам-побратимам, тому в такий час відмовлятися від цього ми не, ми не можемо. І потрібно з усіма співпрацювати.
Член... У членів комісії є питання які?
У мене тоді питання, наскільки ця машина пристосована для того, щоб фактично виконувати ті поставлені цілі і, будемо говорити, задачі, які стоять перед водопровідно-каналізаційним господарством? Я говорю про слідуюче.
Це пас-
Наскільки вона, наприклад, кунг її ззаді, я так не розумію, укомплектована так, що можна туди поставити допоміжне якесь обладнання, щоб виїхати на аварійну ділянку, зробити, будемо говорити, якісь ремонти, щоб ця машина не перетворилась для того, щоб возити, вибачте мені, одне місто, розумієте?
Так його ж теж возити треба.
Ні, то з чимсь возити треба.
Е, Підожди, це пасажирська машина, яка е, буде возити е, людей, підвозить до аварійної ситуації. Тобто це е, багажник, обична машина, яка, ну, ви ж розумієте, що тут обична легкова машина.
Обична легкова машина, так?
Це, в принципі, більше па- це пасажирська для людей, щоб їх підвозити.
Так ну що у нас тепер дві машини буде виїжджати?
Але да, у нас дві, ну, на, ні, ну дві машини, смотря що треба возити. Є такі аварійні, що тільки людей треба, і там елементарні чемоданчики, це поїде одна машина. Якщо треба підвозити і труби там і все, у нас, е, дякуємо Фірзену, є е,
Ну, я от розумію одне, якщо виїжджають на аварійну ситуацію, на аварійну ситуацію, яка стосується, наприклад, де прокладені е, труби, будемо сказати, цільнометалеві, там будемо говорити, потрібно виїжджати обов'язково це з генератором, раз, виїжджати з якимсь обладнанням е, зварювальним, да?
шикарна, шикарний мікроавтобус.
Два. От. Є пристосоване місце для того, щоб у цій машині, наприклад, виїхати?
Ні, ну у них є машина, в них є машина велика.
Ці, е, да, є,
Так там у тій машині є, вибачте мені, посадочні місця для того, щоб виїхати на таку роботу.
є, є маш... є, е, Олександр Михайлович, дивись, є е, дві машини для, тепер для аварійної служби. І вже рішає майстер, якою машиною виїжджає. Що для цього потрібно. Я думаю, що це їхні е, завдання економить і так далі. Вони самі вирішують. Ми ж не можемо. Це е, зв- звичайна пасажирська машина, яку в багажник можна положити елементарні речі.
Я нічого, я нічого проти цього не маю, але просто е, використання потрібно, щоб воно було ефективним, цілеспрямованим, тому що е, потім е, додається ще у нас витрата палива збільшиться, витрата, будемо говорити, на ремонт і на обслуговування цих машин, в зв'язку з тим, що ми посилаємо, наприклад, одну, не одну машину, а дві машини, тому що їде ззаді, і ззаді трубовозка і їде ця машина, розумієте?
Тобто, смотря яка, яка ситуація. Це звичайно, звичайно. Ні, ну такого, не- такого, я думаю, не буде.
От я про те говорю.
Олександр Михайлович, я вас дуже розумію, ви все правильно кажете.
Да.
Це задача директора, і директор із майстрами це розуміють. Ми теж їм задавали це питання, вони кажуть, ми ж теж не...
Ну, ми подивимося на слідуючий рік по звіту ка пе, наскільки збільшиться в них витрати цих матері...
Добре.
на обслуговування і витрати паливно-мастильних матеріалів. Тому що це, в принципі, воно взаємозв'язано. Добренько. Які пропозиції членів комісії?
Да. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, погодити питання про прийняття в комунальну власність автомобіля Ford Max, прошу проголосувати. Коляда за, Воюцька. Бакун за. Прийнято одноголосно. Дякую. Е, Комісія е, з питань, питань житлово-комунального господарства, інфраструктури, будівництва, транспорту завершила свою роботу.
Дякуємо вам.
Дякую.